Всім привіт! Хочу ознайомити вас з нашим оновленням. Це такий от Т6 автомобіль, щойно пригнаний з Європи, а саме з Голландії. Автівка у чудовому стані, без м'ятин, без подряпин, без всяких пошкоджень. З комплектації ми маємо задній парктронік, маємо титанові диски, релінги на даху. Автомобільчик у нас уже притонований, дуже гарно виглядає. Значить, по салону він просто відмінний. Бачите, так само, як і наружня часть, так і внутрішня, просто відмінний стан. Значить, з комплектації акустична система з навігацією, коробка автомат, передні склопідіймачі, круїз-контроль, оригінальний пробіг 248 тисяч кілометрів. А ще дуже гарно збережений багажний відсік. Він не затертий, не подряпаний, це його оригінальне покриття. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, тоді вам до нас. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. У нас просто величезний вибір авто. Приїжджайте.